Парковка в історичному центрі Франківська знову стала предметом скандалу. Місцевий юрист Ігор Фріс подав позов проти оператора стоянки Миколи Гавриляка. Перший запевняє, підприємець порушує чинні норми законодавства, заблокувавши практично всі виїзди з паркувальної зони, залишивши один єдиний. Цим самим він, так би мовити, обмежує конституційні права мешканців, які живуть чи мають майно на її території.
На звернення одного з адвокатів міста Івано-Франківська в частині щодо здійснення аналізу правомірності дій, вчинених підприємцем Гавриляком щодо обмеження руху транспорту з боку вулиці Старозамкової. І відповідно до вказаного повідомлення перевіркою встановлено, що це неправомірно обмежений рух, тобто немає організації схеми руху погодженої, немає дотримання постанови Кабінету міністрів в частині розташування і облаштування паркувальної зони. І це буде ще одним додатковим доказом протиправності його дій.
В свою чергу, патрульна поліція міста відмовилась від будь-яких офіційних коментарів у цій справі. У листі відповіді правоохоронці підтверджують слова юриста, схема першої паркувальної зони ними не погоджена, оскільки це має зробити оператор парковки та затвердити в їхньому управлінні. Але це не було зроблено. Сам ж підприємець Гавриляк заявляє, нічого не порушує. Більше того, він каже, позов не за адресою.
По схемі через територію першої паркувальної зони взагалі немає проїзду чи заїзду якимось чином до його об'єктів нерухомості. Тобто це абсолютно не за адресою. Якщо його цікавить ситуація, якби він зацікавлений в тому, що вирішити це питання, йому треба безпосередньо звертатися до органів місцевого самоврядування, до виконавчого комітету, до комісії з безпеки руху і спілкуватися з ними, або якщо вони не знайдуть якихось там спільної мови, це вже відповідно позиватися до них.
За його словами, він не перекриває вулиці. Все це згідно рішення міського виконавчого комітету.
Це тротуар раз огороджений в стовпці. Раз.
І така схема була розроблена ще до того, як він виграв тендер на облаштування парковки.
В нього, якщо пам'ятаєте, закрито, сюди неможливо проїжджати, і тут закрито. Її зараз позрізали, але якби.
Тому він не може зносити те, що сам не встановлював. Попри це, підприємці та юристи будуть добиватися правди вже у суді, оскільки переконані, Гавриляк таки порушує закон. Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал 402.